Собор Паризької Богоматері. Як ви знаєте, він в якому дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році згорів. І це було прискорбно, це було дуже сумно, тому що собор Паризької Богоматері є прекрасним. Я там, слава Богу, був, бачив на власні очі, і це є щось дуже гарне. Спочатку давайте про позитивне. Що там так? Так, що його, слава Богу, відновили. Це прекрасно. Так, що для багатьох людей це було моментом якогось певного відновлення, пригадування цінності взагалі християнської традиції, християнства як такого. Але також і історії, і мистецтва, і не тільки Франції як такої, але взагалі західної цивілізації, християнства, католицизму. Ну, тобто тут багато сенсів насправді сходяться докупи і є важливими через це. Дяка Богу, що відновили, разом з тим, що відновили, також почистили всі ті старовинні фрески, старовинні малюнки, вітражі, які, звісно, не тільки через кіптяву пожежі, але через віки банально почорніли, потьмяніли. Натомість, коли їх оновили, видно було, що насправді ті люди, які є прихильниками хибної думки, помилкової про те, що темне середньовіччя було, мовляв, от взагалі весь цей вислів, пов'язаний з готикою, говорить про певну темність, неосвіченість, якусь обмеженість, він не відповідає фактам, тому що середньовіччя, от якщо ми дивимося на собор Паризької Богоматері, було надзвичайно строкатим, яскравим, гарним, цікавим. Ще раз, вітражі, мозаїки, фрески, різні малюнки, форми, задумки. Ну, тут можна просто, тут не те, що можна, тут немає можливості зупинитися і не підкреслювати різних позитивних сторін готичної архітектури, мистецтва, культури. І це все є, було проявом віри людей того часу. Натомість, що там було не так? Ну, до прикладу, дивимося на ось цей одяг. Ну і тут, звісно, що українці були би не українцями, якби, якби не сказали, що о, подивіться, то це ж там українські кольори. Ні, друзі, на жаль, це мова не про українські кольори, тому що не про жовтий і про блакитний їм йшлося, їм йшлося про щось інше. Я зараз поясню ще далі. Тут ми бачимо прекрасну архітектуру, дай Боже, щоб закінчилася війна і щоб ми могли на власні очі до Парижа попасти і бачити там на власні очі. Ось відновлений храм, слава Богу, відновлений, звісно, прекрасний, дуже сильно гарний. Не знаю, як слів добрати, щоб виразити своє захоплення і радість того, як цей храм виглядає в певних моментах, підкреслю. В яких моментах він виглядає сумно? Ну ось, наприклад, ось в цьому моменті, ось тут мишкою покручу, ось тут, бачите, вівтар є.
І цей вівтар є тут, м'яко кажучи, не в тему. Ну, це дуже буде м'яко кажучи, тому що, дорогі друзі, якщо ви мали історію мистецтва, чи хтось культурологію вивчав, чи ще щось подібне в цьому роді, то ви знаєте, що дуже важливим є такий елемент, як стиль. Стилістична єдність. Ну, тобто, якщо храм є середньовічним, готичним, ну, то бажано, щоб форми, які в ньому є, були саме тими, які відповідають тому стилю, архітектурі, побудові, задумці. Натомість цей вівтар, ну, він примандрував до нас з якогось страшного і недоброго сна якогось архітектора, тому що, ну, от є такі вислови на кшталт, як корові сідло. Це, звісно, храм Господній, це, звісно, вівтар Господній, де звершується пресвята жертва, але, ну, воно там не пасує. Не пасує, тому що храм готичний, відповідно, і вівтар має бути готичним, такий, який був раніше. Чому поставили ось цей типу щось миски, чаші, не знаю, що воно, що там заклав той митець, яку задумку і яку ідею, яку б не закладав ідею, воно там не пасує по стилю. Це одна історія, інша історія, гортаємо далі. Ну, ось тут ми побачимо трошки того вівтаря, такої не то миски, не то чаші, ну, словом, ще раз. О, тут, Господи, прости і вбережи, і помилуй. По-перше, що це? По-друге, для чого це? Річ, дорогі друзі, не в тому, що в церкві повинно бути все сумним, темним, невеселим, журливим. Ні. Річ в тому, що в церкві всі кольори, які є на службі Божій, вони щось означають. Якщо йдеться конкретно про цю урочистість і про ці фотографії, то з одного боку одяг мав бути фіолетовим, тому що зараз є час Адвенту, а відтак мало би бути фіолетовим. З одного боку, з іншого боку, звісно, якщо є літургія, а це було богослужіння, присвячене посвяченню храму, то мало би бути білим або золотим, чи там золотими відтінками. Натомість тут ми бачимо червоне, жовте, синє, що то є. В католицькій церкві, та зрештою і в православній церкві, чи в східних церквах загалом, всі кольори щось означають. Є така річ, як літургіка. Умовно кажучи, для католиків фіолетовий колір є кольором Адвенту або кольором Великого посту, або теж кольором, який вдягається на похорон. Червоний, відповідно, колір мучеників. Білий – це вже урочистість. А тут є щось незрозуміле, <laughs> є якийсь вінігрет. Я не проти того, щоб пробувати щось нове, тому що є новий літургійний одяг, який справді виглядає достойно, гарно, цікаво, не мусить бути навіть і класичним, але він мусить виглядати, мусить відповідати нормам літургіки. Орнат, він теж має відповідати не тільки своїм кольорам, про що я вже сказав, але також своїм формам.
А то, що там було зображено, ну, виглядає так, що от чоловік собі поприколювався, чоловік собі вирішив, що він вміє проєктувати літургійний одяг. Ну, добре, він собі так рішив, він нехай собі і лікується, але для чого <laughs> це бачити іншим людям? Я вважаю, що багато людей отримали моральну травму, дивлячись на оті його аплікації. Тому що, ну, якби це зробила дитина, якій років, ну, чотири, ну, може, не п'ять, п'ять було б вже пізно, але, ну, роки чотири десь так з половинкою, і щось там повитинала собі ножичками, побавилася, подурачилася. Ну, ну добре, дитина побавилася, ну, то хай їй добре буде. Але, ну, навіщо це людям показувати? Ну, це, це сумно, це прикро. Ну, дивіться, ось цей одяг конкретно, він виглядає такий, як має бути, ось цей. А ось то різнокольорове, що було, ну, то вже хай Бог простить. Я особисто вважаю, що на реконсекрації, тобто на посвяченні собору, відбулося збезчещення собору. Ну, того, що той одяг, якщо цитувати слова Святого Писання, то можна лише словами пророка Ісаї цитувати. Не було в ньому ні вигляду, ні краси.